За останній тиждень на Тернопільщині захворіло приблизно двадцять людей з десяти тисяч населення. Епідпоріг складає тридцять чотири людини, тож ситуація поки не критична. Та все ж, коли у школярів закінчилися канікули і вони повернулись на навчання, кількість хворих різко зросла.
Розпочалося вже навчання у дітей-школярів. І, відповідно, вони прийшли до навчання, створилися ніби нові колективи, відповідно, дітки починають хворіти. Питома вага, звичайно, дітей до вісімнадцяти років сорок вісім і чотири, школярів двадцять три і три.
Лікарі рекомендують батькам при перших проявах хвороби залишити дітей вдома, а не відпускати у школу чи дитячий садок. Подбати слід про одяг, щоб дитина не мерзла і не перегрівалася. У цей час, щоб зміцнити організм, потрібно вживати вітаміни. У виборі препарату обов'язково треба проконсультуватися з педіатром. Зараз ще не пізно й щепитися від грипу. Для цього потрібно бути абсолютно здоровим і отримати дозвіл від лікаря.
При наявності вакцини щепитися треба, тому що, як ми бачимо, що захворюваність поступово наростає і, відповідно, для того, щоб себе захистити, після щеплення ще має пройти мінімум чотирнадцять днів для того, щоб виробилися антитіла в організмі і щоб організм міг, скажімо, боротися і був захищеним проти вірусів грипу.
Епідеміологи радять і дітям, і дорослим, аби не захворіти, дотримуватися кількох простих правил – відпочивати, висипатися, добре їсти та одягатися відповідно до погоди. Лише тоді організм зможе успішно побороти інфекцію чи вірус.